На Прикарпатті вдова десантного командира Олега Перегуди взялася втілити в життя його мрію – облаштувати реабілітаційний центр для військових, що допомога психологів та реабілітологів дуже потрібна для тих, хто пройшов пекло війни. Перегуди дізналися на власному досвіді. Олег сам воював, саме він і задумав створити реабілітаційний центр, але не встиг. Нині його починання продовжують рідні. Своїми планами вони поділилися з кореспонденткою TSN Аллою Пас.
На галявині гамірно, цілими родинами люди розчищають чагарники, пиляють сухі гілки дерев, косять траву, прибирають сміття.
Ми маємо об'єднуватися, бо інакше в даний час ми не виграємо, ми не переможемо <laughs> цю страшну силу, цей рашизм.
З'явилася вільна хвилинка, вирішив допомогти, тому що це буде корисно для наших хлопців, які зараз захищають нашу землю.
Колись тут була водонасосна станція «Калуша», велике приміщення та 2,5 гектари прилеглої території. Тепер тут облаштовують реабілітаційний центр для військових.
Тут потрібно буде підняти дах з лівій стороні, так, щоб можна було там розмістити 2-3 кімнати. Плюс треба врахувати пандуси, переробити сходи.
За головну тут Василина, каже, втілює мрію свого чоловіка, також військового. Командир роти 80-ї десантно-штурмової бригади Олег Перегуда загинув торік у бою за Донеччину.
В голові немає думок зараз вже, чому я, чому він, за що це мені, за що це нам. В голові тільки його фраза «Хто як не ми». Вибачте.
Вперше боронити країну від ворога Олег Перегуда пішов ще 2014-го добровольцем з Майдану. Попасна, Комишувата, Кримське, Курдюмівка. Воював 2 роки. Коли повернувся додому, дружина його не впізнала.
Це було трошки таке відчуття подавленості, це було таке нерозуміння, де я зараз, що зі мною. Це була така межа, неможливість пройти, забути те, що було там, і неможливість вступити нормально в цивільне життя.
Тоді його врятувало спілкування у спілці ветеранів разом з психологами і людьми, що на фронті пережили те, що й він. Цей досвід подружжя й потім обговорювало не раз, аж поки Олег не сказав, що хоче створити реабілітаційний центр для військових.
Мій завжди чоловік казав, а на війні легше, на війні чорне і біле, ти маєш просто вижити. От. А в цивільному житті дуже багато проблем.
Закинуту водонасосну станцію під Калушем знайшов сам Олег, але почалося повномасштабне вторгнення агресора. Чоловік знову пішов на фронт. У перервах між боями телефонував дружині та давав настанови, як рухати справу. Придумав для центру назву 4.5.0.
Військові всі знають, що це означає. І от він мені розказує, каже, от коли в рації ти чуєш 4.5.0, ти розумієш, що все добре, все спокійно. Тому от в нашому центрі буде все добре і все спокійно.
Нині його мрію про реабілітаційний центр узялася втілювати вона. Узяла територію у довготермінову оренду. Жінку підтримали рідні та друзі Олега. Планують облаштувати тут величезний зал зі спеціальними тренажерами для реабілітації поранених Кімнати масажу та психотерапії.
Військові насправді вони незламні на фронті, але коли повертаються сюди, найголовніше, щоб вони не зламались тут.
Тому наше завдання бути максимально доступним для кожного військового, який повертається з війни.
Хочуть облаштувати спортмайданчик, теплиці і навіть басейн.
Ми обов'язково розташуємо на території вулики. Вулики з бджолами, і ми думали про це буде як методика оздоровлення, фізіотерапії.
Нині друзі та родичі загиблого військового займаються проектно-кошторисною документацією, а удова закликає долучитись до облаштування центру благодійників. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, TSN 1+1, Марафон. Єдині новини.